Ну що, вітаю вас, родичі, на новому проходженні. І сьогодні ми подивимось на один коротенький, але дуже сильно нашумілий інді-горор Vigil. Якщо назва гри вам досі нічого не говорить, ви сто відсотків бачили тіктоки, шорти, рілзи з цією грою. Це той самий горор, де не можна кліпати в реальному житті, інакше ти помреш. Vigil – це коротка наративна гра жахів, дія якої розгортається в тривожному підземному приміщенні. Ваше завдання – позбутися коробок, проте ви не самотні. Страшний автомат бродить по приміщенню, рухаючись лише тоді, коли ви відводите погляд або моргаєте очима в реальному житті. У цієї гри є інтеграція через веб-камеру. Вона дивиться, аналізує ваші очі і прям бачить, коли ви кліпаєте. І кожного разу, коли ви кліпаєте в реальному житті, головний герой, персонаж ваш також кліпає. Гра, на жаль, дуже коротка, тому це скоріше демо-версія загально нової концепції, але це дуже цікаво, тому дуже раджу вам додивитись до кінця. Буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк на це відео, напишете будь-який коментар, підпишетесь на канал, якщо цього ще не зробили. Зараз, до речі, найкращий момент, щоб потім не забути це зробити. І нагадую, що цю гру, як і всі інші на цьому каналі, ми проходили під час стріму на Твічі. В описі є посилання на Twitch канал, тому підписуйтесь, приходьте на стріми, передавайте привіт з Ютубу і ставайте ще більшою частиною нашої родини. Окрім ігор, у нас ще багато іншого контенту на стрімах, тому завітайте, можливо, вам сподобається. А щоб не пропустити ці стріми, можете на Телеграм підписатись, також є в описі. Ну що, лайк, коментар, підписка, погнали! Uses your webcam to detect when you blink. No webcam data is recorded or saved. А воно буде бачити? <laughs> Така от в мене вебочка. <laughs> Тільки не смійтесь з камери. О! Єбать! Це ж треба таке придумати. Не можна підглядати. Опа. Куди їдемо? Приїхали. Vigil. Що таке взагалі Vigil? Це як S C P. Пам'ятаєте, була колись така гра? Опа. Вітаю, робітник сто п'ятдесят сім. І вітаю у корпорацію Vigil. Де твоє бачення? Наша місія.
Ти будеш працювати у відділі переробітки, де будеш збирати сміття і нести її у піч в секції A. Пам'ятай, повторюй це завдання, поки не скажуть тобі робити інше. Можеш й- з- залишати своє роб- робоче місце, коли скажеш, що день закінчено. Так, хорошо. Е, Collect boxes in the depot. Ага, йдемо в депо. Господи, вже, вже злякався. Uh, if you see him, do not blink, do not look away, he is fast. Якщо побачиш його, не, не кліпай, не відвертайся, він швидкий. Та бляха! Та ну! Та! Трьохочковий з першого разу. Я полагодив е, випалювач знову. Вони кажуть, що це моя робота, але ніхто більше сюди не приходить. Я не бачив іншого обличчя вже декілька днів. Або тижнів. Мої руки досі працюють. Це те, що важливо. сто двадцять чотири. А що це за цифри? Ну, ладно. Йдемо. Чекай, а випалювач в якій секції казали? Тут? О! Ура! Так. Як закрити? Красиво. Все? А можна ще десь пройтись? Ага, все, нема доступу. Ну ладно. Що, знову? Вибачте. Хто там? Не можна? Ну, йдемо назад в депо.
За мною слідкує. А! Хто там? Не видно, не видно. Все нормально. Ідемо. Фух, вже очі виїдає мені. Нормально, нічого страшного. Двері зачинені всюди. Ніхто ніде пройти не зможе.
Employee number one fifty-seven.
Робітник номер сто п'ятдесят сім.
There's a special delivery that you must dispose of in the nest.
Є спеціальна поставка, яку треба вам прибрати. У гнізді.
The nest can be found in section B.
Гніздо в секції Б.
Unexpected movement has been detected in section B, so be careful.
Але неочікувані рухи були побачені в секції Б, тому будьте обережні. Що тут російською написано? Гнедо. Тупо гнедо. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Це що таке? А нормально, що, що мене сюди взагалі відправили? Що значить взагалі побачені... Е! А! Закривайте. Фух. Фух. Я більше в гнеду не хочу. Так, а куди? А куди? А куди, куди? Я забув. Назад в випалювач. Фух. Все нормально, без проблем.
Employee number one fifty-seven.
Робітник сто п'ятдесят сім.
Please continue disposing of waste from the depot.
Продовжуйте забирати сміття в депо.
По, по одному оку не, не можна. Так, чікс. Все нормально. А!
Apologies about the lights. Employee number one fifty-seven, please make your way to the generator in section
Приносимо вибачення стосовно світла. Будь ласка, робітник, пройдіть до генератора в секції С.
Remember to stay vigil.
Пам'ятайте залишатись vigil. Що б це не означало. Ми маємо тепер самі генератор полагодити. А де всі інші робітники? Ой-ой-ой-ой. А тут проходу немає? Я можу пройти повз нього, він мене не з'їсть так? Іди в гнедо. Секція С, де? Вона була, здається, прям... Ох. Чекай. Прямо, тупо прямо. А як же ж мені відкрити двері, якщо я не можу до нього спиною повернутись? Блядь. А! Куди мені? Ага. Все, сюди, сюди. Закрий. Іде, іде десь там. Break room, break room. Server room. А де генератор? Бляха. Стоп! Не відкривається.
Коли я кліпаю, він прям значно швидше переміщається. Стоп! Стоп, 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 стоп. Що там? Server room! А генератор там було? Генератор зліва. Бляха. Break room, де генератор? Сюди, сюди, сюди. Все добре. Сервер, сервер. Що це? Відкрий! Закрий!
Additional human labor presents no obstacle
Все, можна перепочити?
resistance to authority.
Фу.
But to never encounter them again. V zero dash zero three is not simply a machine.
Що пишуть?
It is an autonomous compliance.
Я не можу тут залишатись довше. Я думав, це буде...
Motivation.
Я думав, що це генератор, але це не він.
It does not stop.
Треба йти далі.
The unit is equipped with reactive post-visual tracking. It adjusts behavior based on observation.
Так, добре. А, ось що пише. Генератор туди. Генератор туди. В сенсі, і туди, і туди. Генератор прямо, сервер право. Ага, ти все ще тут. Генератор направо. Стоп, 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 стоп. Генератор. Відкрий, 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 відкрий. Yes, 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 yes. Генератор. Ще ні! Це ще не все. Фух. Так, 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 так. Генератор. Я правильно йду? Ні, не дуже. Угу. Бігом. Менеджмент. Стоп! Це менеджмент, це не генератор.
Yes. О! Що у вас тут? Labor Model V L чотири R. А, об'єднана система біореплікації, статус Normal Deterioration, Breach, спроба прориву записана. Vocal, vocal Outbursts. Нічого не зрозуміло. Добре. Так, поки можна покліпати чуть. Ух. <gasps> Воно він стоїть. Боже, наш генератор так далеко заховали. Yes! Ух. Це що? Це що? Це що? Це що? Це нормально? Що у вас за генератор тут? Головний генератор. Я не кліпав! О, мене повішали теж! Це, це що, кінець? Коротше, оце, походу, вони з робітниками і роблять своїми. Це все робітники. Попрацював, попрацював, відправили тебе в генератор. Е- виконати роботу пального.
І зарплату не заплатили.
Hello, employee number one hundred fifty-eight.
сто п'ятдесят восьмий. І все. Блін, ну, слухайте, ідея прикольно, прикольно. Хотілося б побільше. Реально, от зробити з, з цього, ну, може, не повноцінну гру на багато годин, але хоча б там на годинку, на півтори було б дуже класно. Задумка дуже прикольна. Чого б, чого б не зробити повну гру таку? І класно, що це дуже доступно. Тобто в мене, е, я використовую вебку, не оцю камеру основну, а використовую вебку, яка коштує тисячу гривень. Там взагалі нічого майже не видно, але воно нормально все одно зчитує очі мої. Треба, знаєте що? Я хочу спробувати, що буде, якщо він мене зловить. Ось, о, подивіться на цю вебку. Оце моя вебка. Якщо це зчитує нормально, то взагалі без проблем. Я дуже сподіваюся, що це у них реально, типу, як демка, і вони будуть далі це розвивати. Хочу подивитися, що буде, якщо взагалі він мене дістане, бо ми пройшли тупо з першого разу, взагалі без, без проблем, і якось аж е, обідно. Я навіть не знаю, що відбувається, якщо ти кліпнеш, він наздожене тебе.
Employee number one fifty-seven, please continue disposing of waste from the depot. Apologies about the lights. Employee number one fifty-seven, please make your way to the generator in section C. Remember to stay vigilant.
Що ти, бидло? Ну, неприємний тіпчик. Де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Я кліпнув! А. Бум. Бум. Можна попранкувати його трішки. Оп. А! Я не думав, що він одразу на мене нападе.
Ну добре, хоч не спочатку. Оп, оп, оп. Ну все, все, зрозуміло, в принципі. Прикольна, прикольна гра. Дуже, дуже чекаємо на якусь е, подальшу реалізацію цих всіх приколів. Е, дуже коротенька вона, звісно. Хотілося хоча б годинку в це пограти, щоб прям реально, бо ти, в принципі, що, тобі обійти по коридорах його і все. І ти розумієш, як це працює, а от коли ти вже довго граєш, коли очі втомлюються від того, що ти постійно тримаєш їх відкритими, тоді стає складніше. А так, десять хвилин не покліпати, там, типу, з пере-, з перервами, це не складно. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, пишіть про це в коментарях, як вам взагалі це проходження, чи чекаєте ви якусь більш повну версію гри. Не забувайте підписуватись на канал, якщо цього ще не зробили. Нагадую, що цю гру, як і всі інші на цьому каналі, ми проходили під час стріму на Твічі. В описі є посилання на Twitch канал, тому підписуйтесь, приходьте, передавайте привіт з Ютубу і ставайте ще більшою частиною нашої родини. Там, окрім ігор, ще багато іншого контенту, тому заходьте, може вам сподобається. Побачимось в наступному відео.